Про Гордона, скажи мені, оце інтерв'ю, яке ти йому дала, воно щось поправило взагалі в твоєму сприйнятті? Ти для більшості ще антигерой, чи може воно щось якось розвернуло цю ситуацію?
Я тобі можу сказати чесно, що я це інтерв'ю зробила не для когось, там, щоб розвернути когось кудись. Я це інтерв'ю зробила для себе, тому що я розуміла, що я як доросла людина маю висказати свою позицію. Я вважаю, що це достойне інтерв'ю, тому що я там показала документи, все показала, і я могла взагалі цього не робити.
А слухай, а я чув, це чутка така. Чи ти чула про те, що ти заплатила Гордону, щоб він взяв в тебе це інтерв'ю?
Ну, слухай, ми взагалі чули, що я про все в своєму житті платила. Ну, я по оцей день, момент нашої зйомки, тобі я також не платила, я нікому ніколи не платила. Ні за зйомки, ні за колаборації, ні за які там статті у пресі, ні за що. Я не платила нікому.